Далі переходимо до кульмінацій. Аж четвертий фрейм кульмінації. Тут у нас ситуація така, що була кульмінація ось тут. Тобто після цієї корекції вниз відбулася зупинка ціни, і ми побачили згодом кульмінацію продажів. Саме в цьому індикаторі треба там трохи часу йому, щоб ідентифікувати цю кульмінацію, тому ось цей сплеск ми побачили, я побачив десь тут приблизно. Але ну, факт є фактом, є кульмінація, і це нам теж підказує, що покупець все ще намагається контролювати ціну, а це означає, що аптренд може продовжуватись. Також цікаво, що ось тут у нас також були ознаки кульмінації лонгової, але не було підтвердження. Тобто, коли у нас є кульмінація, але нема ознак развороту вниз, нема підтверджень додаткових, то це знову ж ознака того, що у нас є тут атака покупця, зупинка, і якщо б ми пішли тут знову вгору, то можна було б під'єднуватись до цього руху, шукати якісь точки входу або на М30, або ще нижче, десь там на М5, на М1, де ви, якщо ви користуєтесь фреймами. Тут є ще кульмінаційна, тут я помилку допустив, кульмінаційна підтримка. Ось зона 24, 23, 200. І ми якраз її тестували і зупинились тут. Тому наразі поки що здається так, що у нас покупець все ж таки присутній в ринку. На М30 кульмінації я відмітив дві самі великі, ось цю Ось цю і ось цю. Вони нам сформували два екстремума high low, і по факту ми зараз між ними і знаходимося. Тобто ми флетім між цими двома кульмінаціями. Є тут проміжні кульмінашки на М30, які нам показували тут якісь локальні хаї, локальні лої. Можна було б дивитись на них для пошуку точок входу короткострокових. У вас є можливість дивитись High-Low Disbalance індикатор, він є в пакеті, тому вантажте на М30 і ставте фільтр такий, ну, щоб всю цю мілюзгу відфільтрувати і дивитись вже, ну, такі якісь більш-менш великі кульмінації. Можете, навіть не те, що можете, потрібно поєднати High-Low Disbalance і індикатор Volume. Тобто, якщо б на індикаторі Volume співпадало б великий об'єм з кульмінацією, це посилювало дію індикатору High-Low Disbalance, тому майте на увазі, що можна поєднувати з індикатором Volume. І з кульмінаціями наразі все. Треба дивитись знову ж М30 фрейм. Протягом одного дня може бути сформовано 1, 2, 3, 7, 15 кульмінацій. Звісно ж, не всі 15 будуть сильними, але з них можуть бути там 2, 3, 4, 5 сильні. Тому треба дивитись в онлайн на ці зони, особливо якщо це про М30 йдеться.